Nothing beats a jet to your holiday, and right now you can save fifty pounds per person. Друзі, тільки що була медитація, і я підрізала квіти. Добрий раночок в чотири сорок після All You Can Eat, отакі красиві опухші. Сидимо на вокзальчику. А ще, будь ласка, допоможіть, за нами зараз слідкує чоловік. Ми його боїмося. Знаєте, цього чоловіка в лице. Попередьте, будь ласка, здоровчі органи безпеки.
Поперед рідних та близьких про підозрілу особу в поїзді до Flughafen Wien.
One small bag edition.
Light Blue, Capri in Love.
О, у мене ж такої. Друзі, і знову аеропорт. Дивіться, які упаковочки у Benefit. А це дуже класна штука. Мені здається, що я б точно дарувала це чоловіку. Набор косметики чоловічої. Ready, go, hydrate yourself, remember your goal, keep drinking, don't give up. Дуже в свій час тащилась я по Light Blue. В мене до сих пір вони є, і в них вийшла нова версія Capri in Love. М, така, знаєте, вона з цитрусами більше. Це я і Юля. Такий маленький аеропортик. Такий туалет. На беспардонном.
Боже, как же я хочу фургончик вот такой. Ты знаешь, что я слушала э, в самолете? Я тупо весь полет слушала Боба Марли песню.
А теперь на нас переверни.
Друзі, це все для вас.
Тут заправка називається
Тимон Семен.
Тифон. Тифон. Тут, знаєте, я б сказала, тут дуже файно і дуже комфортно. Як Пуччі виглядає? Дуже-дуже красиво. Так, отакий от Porsche дизайн. Чемоданчик. Хочу сказати, що взагалі не жарко. Вообще. Боже, друзі, це я. Так.
Друзі, знаєте, що це? А це фігово дерево.
Фиговое дерево.
Мауглі, Мауглі, це ти?
Это мне не нужно. Это ай-яй-яй-яй-яй-яй, а я не достаю все равно.
Давай, малышка.
Стой, стой. Верю.
Ти наш...
Да.
Да! Давай. Така у нас фіга.
Сказала мене і сказала, от така у нас фіга.
Nothing beats a Jet to your holiday. Nothing beats a jet to your holiday. Це чудово.
Там на камері вона є?
Да, думаю, да.
Mm.
Mm. Mm.
М?
Я хочу купить сто фиг. Я челлендж, съели сто фиг.
Давай питаться тут только фигами. Да, давай. Снимай.
Давай просто так по пляжу вдвоем.
Ногами?
Да, ну вот так вот, да.
Я сейчас умру.
Так, ну що, ми підзагоріли трошечки такі. Додому. Друзі, друзі, так, хочу вам зробити коротенький обзорчик. Дивіться, які в нас гарні апартаменти.
У нас и чайник, у нас и тостер, у нас и микроволновка, кофе. У нас даже полотенце.
<laughs> Так, і отака от ванна кімната. Дуже-дуже стильно. Вгадайте, хто вбирав? Друзі, я вже просто вмерла, подивіться на цей сервіс. Ау, вау, вау, вау! Дивіться, це лляна олія Fatto in Ukraine. А ще, якщо хтось хоче випити текілу, будь ласка. Тут є оренда комірки, по-перше, українською мовою.
Велик,
Скільки
Оберіть
великою.
коштує? Три години три євро.
бажаний час для оренди
Вообще.
Вообще.
комірки.
А чё мы не поклали? А я говорила?
Малишка. Друзі, ой, гранатове. Дивіться, скільки тут соків. І взагалі напоїв. Я просто в шоці. Навіть гілки є. Чесно, це моя мрія. Дивіться на цей торт.
Я не знаю.
Така цешечка матова, ай-яй-яй. Так, тут взагалі нема ніяких магазинів, нема що їсти, ми от купили щось поїсти.
Нема що їсти.
Хлібобулочний завод у нас. І дивіться, як ми по-різному взагалі компонуємо їжу. Даша. І в мене все на окремих тарілках, я так не можу. Солене, солодке.
Я так люблю.
Друзі, добрий. Можеш, будь ласка, влог?
Да?
Друзі, <laughs> добрий, добрий вечір. Ми зараз вийшли, і в нас під домом біомагазин. Я в останній час реально дуже захопилася і полюбила біопродукцію. Ну, десь останні півроку або рік навіть. Стільки всього. <laughs> От, наприклад, це лимонний курд. двадцять шість калорій per сто грам. Oh my God. Це що, пюре з батату? А така дуже, до речі, смачна біонела. Це нутелла. Дивіться.
Спирулина. Коп, копри, коприва. И ашваганда.
Кропива.
Шиитаке. О, это, кстати, э, микродозинг.
Гриби.
Шиитаке, рейши, амла.
А звідки інформація? Боже мій, це какао з cinnamon roll смаком.
Пюрешка.
Дивіться, які тут є Plenty Energy Boost, Apple Peach Strawberry Raspberry.
Мась, купи, пожалуйста. Я такая маленькая. Пюрешка.
<laughs> Боже. Дивіться, папар. Папар, папар. Це білий, чорний, мелений, кім, бургер.
Тут же хна.
Коротше, ще мені, мене зацікавило ці бронзатори, і тут є tan extender, щоб подовше тримався загар. І отакі от tanning butter, але дуже-дуже-дуже вони великі. І ще дивіться, які у нас татуїровки.
По-перше, ейлтека.
Так, ми карспотери, як ті два пацанчика. Дивіться, які тачки. Ой-ой-ой! Та ти що? А ну-ка давай в тапочку. А ну-ка давай в тапочку.
Дави, дави ты ту <laughs> тапочку.
<laughs> А ну-ка давай тапочку в пол. О, смотри, посмотри, мы как эти. <laughs> Мы вместе с ними.
Газани очень сильно.
<laughs> Мать, газани! Кітика зустріли, кс-кс. А тут дивіться, картинна галерея. Як я хочу кальмарчиків. М.
А тут щось ніхто.
Боже, приємного цій жінці я бажаю, гарного настрою, тому що вона просто ікона. Ай, красива.
Нет, они так типа обязательно.
Не, ну закрой.
Down in on my hands. It's a Jet to your holiday, and right now you can say, нет, ты не говоришь, что у нас сломался штатив, иначе.
Нас тупо от... Катя, ты не ценишь мои подарки.
Жесть. Ай-яй-яй. Так, більше у нас нема штативу, тому відео тепер будуть тільки такі. Друзі, приємного нам. Угу. От з таким от видом. Боже, яка красива пара, і знаєте, я завжди це кажу, і я дивлюся тільки на жінку. Куплю Бугатті своєму. Так, велика акція. Сюди нам з Дашою просто противопоказано заходити, тому що, подивіться, велика акція.
Тут великі дуже акції.
Вау, подивіться, прямо у дворику. Вау. Вона вже стоїть в черзі на джелато.
Джелато. Я без джелато не піду.
Чоколато. Трошечки вітрин. Я вже маршрут отак от два рази обходила, бо мене болить горло. Сьогодні... Опа! Да, я промолчу, що я сьогодні вже їла морозиво, то мене так ступенечка приостановила, сказати правду підписникам. Так, зараз ми а, чекаємо чергу. Хочемо зробити якийсь за забаву такий календарик. А в мене тече морозиво.
And the durability of cast iron all in one pan.
It's a new day, it's a new life for me. Don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more. You have a lyrics, I don't have no say so. And what you gonna play no. That's right, hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Сейчас сними людей сзади, пожалуйста.
Wow, that's okay. You don't have to.
Друзі, боже, тільки що неймовірний experience, просто караоке. Я співала, отак от зібралися люди, і мені навіть в кінці похлопали, але Даша цього не зняла, тому я в тільці, але вірте мені на слово, Даш, таке було.
Да, реально хлопали.
Хлопали, скажи мені?
Да, реально.
Хлопали мені?
Да, було таке. Було, було, хлопали, реально.
Так, ребяточки, а тут у нас така музичка. От люди реально відпочивають. От відпочинок в Хорватії, друзі мої. Реаліях. О! Thank you.
Итальяно веро.
Quando, quando, quando. Вау, дивіться, це якісь фляги. А три фляги. <laughs> Ні, ну це просто.
Отрыв фляги.
Медицина, Дуня, Вильямс, Виска, Тарантино, Таранино, Слива, Бьянка. Да, вкусно, дай попробовать мне.
Попробуй. Инжирная.
Ну, м-м, инжирчик.
Фиговый.
А как бы баночку такую привезти? Никак.
Чё тут меньше стало?
Да ладно.
Думаю, да.
Коротше, це все якоби міні-бар, який можна прокуштувати. І масла, а ні, це vinegar, і амар, і амаро, і dry gin, і ще щось, і отакі от, боже мій, і сир, і отакі от всякі штуки. Саки. Так, ще тут є різні, різні трюфеля, і навіть якась трюфельна посипочка. Де забилась?
А я сама партаки б'ю. Хочеш, тобі наб'ю?
Да, ти мені вже набила, дякую. І, до речі, який, да, маркетинговий хід, сюди заходять майже кожен, тому що тут стоїть Веспа.
Слухайте, хоч я й була в Рієці, але я настільки забула все, і я не очікувала, наскільки красиво це маленьке місто. Добрий ранок, друзі. Що в нас сьогодні на сніданочок? А ну-ка.
Овсяночка.
Овсяночка. Греческий йогуртик, персик. Так, друзі, ну що, ми прийшли вже на пляж, дуже красивий, дуже маленький, але щоб ви розуміли, аби спускатися зразу в воду. Зараз буду пригати тут, стрибати.